І сталося, як скінчив він говорити до Саула, то Йонатанова душа зав'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан, як душу свою. І того дня взяв його Саул, і не пустив його вернутися додому його батька. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його, як душу свою. І зняв Йонатан із себе плаща, що був на ньому, та й дав його Давидові, і вбрання своє, і все аж до меча свого, і аж до лука свого, і аж до пояса свого. І ходив Давид скрізь, куди посилав його Саул, і робив мудро. І настановив його Саул над вояками, і він подобався усьому народові, а також Сауловим рабам. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки зо всіх Ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула, і з бубнами, і з радістю, та з цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали, та й казали: Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому, і він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі, йому бракує ще тільки царювання. І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. І сталося другого дня, і напав злий дух від Бога на Саула, і він став несамовитий в себе вдома, а Давид грав своєю рукою, як щоденно, а в Сауловій руці був спис.
І кинув Саул списа, кажучи про себе: ударю в Давида, і приб'ю його до стіни.
Та Давид два рази ухилився від нього. І боявся Саул Давида, бо з ним був Господь, а від Саула він відступив. І віддалив його Саул від себе, і настановив його собі тисячником, і він виходив на війни, і вертався перед народом. І мав Давид поводження в усіх дорогах своїх, і з ним був Господь. І побачив Саул, що той має велике поводження, і налякався його. А весь Ізраїль та Юда любили Давида, бо він виходив на війни і вертався перед ними. І сказав Саул до Давида: ось моя найстарша дочка Мерав, її я дам тобі за жінку.
Тільки будь мені хоробрим та воюй Господні війни. А про себе Саул сказав: нехай не буде на ньому моя рука, а нехай буде на ньому рука филистимлян.
А Давид сказав до Саула: хто я, і яке життя моє та рід мого батька в Ізраїлі, що я стану зятем цареві? І сталося, коли настав час дати Давидові Мерав, Саулову дочку, то вона була видана за жінку Мехолатитянинові Адріїлові. А Давида покохала Мелхола, друга Саулова дочка. І розповіли про це Саулові, і ця річ була слушна в очах його.
І сказав Саул про себе: дам я її йому, і нехай вона стане йому за пастку, і нехай буде на ньому рука филистимлян.
А до Давида Саул сказав удруге: посвоячися сьогодні зо мною.
І наказав Саул своїм рабам: промовляйте до Давида потиху, говорячи: ось цар уподобав тебе собі, а всі його раби полюбили тебе, а тепер ти посвоячишся з царем. І Саулові раби говорили ці слова до Давидових ушей. А Давид сказав: чи то легко в ваших очах посвоячитися з царем?
Та ж я людина вбога та маловажна.
І розповіли це раби Саула йому, говорячи: отак говорив Давид. І сказав Саул: так скажете Давидові, не бажає цар заплати за молоду, а бажає тільки 100 крайніх плотів филистимських, щоб пімститися на неприятелях царя. А Саул думав тим зробити, щоб Давид попав до руки филистимлян. І його раби переказали ці слова Давидові, і ця річ була мила в Давидових очах, щоб посвоячитися з царем. І в недовгому часі встав Давид, та й пішов він та його люди, і забив серед филистимлян 200 чоловіка. І Давид приніс їхні крайні плоті, і дав їх у повному числі цареві, щоб посвоячитися з царем. І Саул дав йому за жінку дочку свою Мелхолу. І побачив Саул, і пізнав, що Господь із Давидом, а Мелхола, Саулова дочка, полюбила його. А Саул ще й далі боявся Давида. І Саул ненавидів Давида по всі дні. І виходили воювати филистимські провідники, і бувало, скільки вони виходили, то Давид мав найбільше поводження від усіх Саулових рабів. І стало ім'я його дуже шановане.